А в нашому господарстві знову поповнення. У нашої кролички Панон один уже четвертий окрол пройшов і народилися кроленятка. Значить, кроличка йде у нас впевнено на збільшення по кількості. Цей раз у неї вже п'ять кроликів. Так, отут у нас знаходяться наші кроленятка. Все добре, нарвала пуху як треба. А ну, давайте подивимось, які, які вони в цей раз. Знову є е, цікаві оці кролики, бачите, якого кольору? Я не можу зрозуміти, який, хто це нам дає такий колір. Можливо, це в неї щось по генетиці, а можливо, у кролика. Я її злучала е, двома кроликами, е, молодим паноном і нашим строкачем. Е, строкач, ну, я на нього кажу м'яско. Ну, тобто м'яско і сніжок. Дивіться, які цікаві. П'ять кроленяток, але всі достатньо великі. Немає тут таких маленьких якихось. Ну, дуже гарні, ну, такі сильні кролики. Так що починала вона з трьох штучок <laughs> приводити, але всі кроленята у неї просто величезні. Все, хай ростуть. Зараз у нас пройшов дощ, на городі робити нема чого, і вирішила поубирати клітки. Це у нас наша Панон один, вона тільки опоросилася. І от в неї тут в кліточці навіть сліди крові ще залишилися. Ну нічого, зараз ми швиденько поубираємо, просипемо дезінфікатом і буде в неї чистота й порядок. А там у нас сусідня мамочка Панон два, у неї опорос, вірніше окрол дев'ятнадцятого травня. Так що сезон окролів у нас почався. Ну а зараз наводимо порядочок. План такий: навести порядок в клітках і під клітками. І, звісно ж, ось помічник Бусінка вже на посту. Все, працюємо. Ось так виглядають наші кліточки після прибирання.
This is not a phase, my dear.
У нас тут кругом чисто і під кліточками.
Time heals the moment, but our hearts were frozen, don't disappear.
Ну, приємно дивитися, це інша справа.
You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my
Кролики.
Так, ці кролики скоро будуть йти на відлучку. Ще декілька, ну, декілька днів треба підготувати місце. Це у нас ось нічка, також уже кролики е, будуть йти на відлучку. Ну, вони будуть йти разом, тут різниця буквально три дні між ними. Так що чекають нових місць. І ще хочу сказати декілька слів про таблички на вулиці. Вони вже пережили один дощ, бачите, мокренькі плямки ще, але, ну, в принципі, написане поки що видно. Значить, на вулиці ці листочки, вони в мене в файлах, тобто, ну, хоч трошки захищені, ну, але я думаю, що це недовговічно. Побачимо, як воно буде що далі, так що, можливо, прийдеться з ними все-таки попрацювати, переписувати або ще щось. Але дуже зручно. О, так що іду прибирати далі, наводити такі порядки. Все, кролики, пока-пока.